Він, до речі, великий сибарит і життєлюб. Він не для війни взагалі-то. Він, він, він по тьолкам, саунам. Путін ще боїться і олігархів, які раптом почнуть перескакувати на бік України заради порятунку.
<clears throat> Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Цей канал «Свіжої історії». Мене звати Олександр Сирцов. За, за нагоди підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, тут було інтерв'ю доволі цікаве Володимира Зеленського. Там було доволі багато різних тез висунуто, і, зокрема, одна із них – це те, що Путін скоро помре. Ну, коли це, це говорять, скажімо, різні просто особи типу професора Солов'я, ну, це одна історія. Це ні до чого не зобов'язує професор Соловій і має право плести все, що завгодно. Коли це говорить Володимир Зеленський, то це, так би мовити, вводиться в реальну політику і виходить, що ми реально сподіваємося, що в якому там прогнозованому майбутньому, наприклад, через місяць чи максимум чи в межах цього року Путін таки здохне. Або ж Зеленський там якось цьому допоможе, там зашле якихось <laughs> диверсантів, які проникнуть в бункер і якимось чином його вб'ють. Я не знаю, як це буде, але ну, от з тих слів Зеленського випливає таке для мене.
Ну, потім прес-служба Зеленського пояснить, що е, Зеленський мав на увазі моральну смерть Путіна, а не фізичну. Ну і пішло-поїхало. <laughs> Я думаю, що після фрази «Путін хуйло» він вже помер. Давно, його нема.
Ні, я розумію, але фізично він, він перебуває все-таки, він посилає війська, він там...
Ну так, але треба зважити, що Росія давно не проводить масову, масову мобілізацію. І про те, що взагалі для ведення більш-менш інтенсивних бойових дій військ Путін не вистачає. Ми бачимо це під Покровськом, до речі, що вони просто сточуються. І от питання, якщо Путін дійсно припертий до стінки економічно, йому, і він не має грошей на е, мобілізацію таку фінансову, тобто на контракт, і йому доведеться вдаватися до масованої армії, Спеціалісти розвідки, в тому числі західної, е, говорили про те, що інфраструктура російська, ну, робить можливим мобілізацію приблизно одномоментно до ста тридцяти тисяч людей. Тобто це такі пункти, де можна розмістити якісь військові частини для цих мобілізованих, їх же ж не, не пошлеш через місяць в бій. Хоча вони умудрялися посилати, але е, ну і е, фактично е, уніформа, ну весь цей пакет забезпечення, ми, ми спостерігали, як дуже різного рівня забезпечення було у бійців. Зокрема, у бійців, наприклад, корейських, е, був набір досить непоганий. Тобто там був у офіцера і автомат А К дванадцять, і дробовик проти безпілотників, і е, безмежна кількість магазинів е, для автомата, десь до двадцяти штук. Тобто це, це величезно. Це, по суті, людина обвішана була е, кілограм на тридцять всяким <coughs> устаткуванням. До речі, ті ж самі радіостанції, наприклад, є проблемою для Росії. Росія купує е, побутові для військ побутові е, китайські радіостанції. Так що тут, тут е, ну, багато, багато чого є, що свідчить про те, що ну, в Путіна справа не так добре. Але коли Зеленський вдався до е, цього випаду, ми бачимо, що Зеленський таки змусив Путіна рухатись. Путін же з переляку поперся після того в Мурманськ, зустрічався з моряками, там погрожував Україні розірвати всіх і вся. Тобто виглядає так, що все-таки ну, десь в Зеленського нащупали пару точок, на які коли тиснеш на Путіна, то він починає, як жаба під електроімпульсами, дригатися.
Тобто він таки подохнути боїться.
Ну, так, не просто, тобто це, це, це той пункт, на який він реагує. Він, він, до речі, великий сибарит і життєлюб. Він не для війни взагалі-то. Він, він, він по тьолкам, саунам, тобто <laughs> він такий е, метросексуал, як ми бачимо. Він, він себе пильнує, там підтяжки шкіри на морді робить, якісь операції постійно йому проводять, там видаляють якісь ці пухлинки і тому подібне. Тобто, е, зрозуміло, що оця вся шопка, яка збагатилася на Росії, яка з ним прийшла кооператив «Озеро», вони е, в страшному сні відчувають, що Втрата влади – це втрата майна і життя. Бо все, що вони зробили з російським народом, просто так їм не е, обійдеться, а тим більше з українським народом. Український народ знайде спосіб, як помститися до сьомого коліна. Їхні правнуки ще будуть за це, за, за діяння їхні відповідати. Так що тут е, ну, Зеленський так е, пацнув те, що називається, Путіна. Путін дригнувся, але е, Путін дригнувся, він фактично таким жестом самоспалився. Тобто він, зрозуміло було, що Путін не, не про перемир'я і не про мир. Але йому потрібен такий формат війни, який би, в принципі, не тягнув багато грошей, щоб Україна його не, не зацьковувала, і, і щоб він собі тихо досиджував до кінця життя. Скільки він там досидить, чи рік, чи два, п'ять, чи десять, ніхто не знає. Але е, очевидно, що в них є надзавдання якесь створити обставини, за яких би вони вмили руки від відповідальності за війну. Їм треба якісь обставини такі, які дозволили б з одного боку покинути владу, а з іншого боку не відповісти за злочини перед українським, в першу чергу, народом, а потім і перед власним.
Ну, добре, але чи можемо ми все-таки у реальній політиці сподіватися на швидку смерть пуйла? І, скажімо, як, якось її прискорити?
Судячи з того, що Путін зараз безперервно висмикує якихось своїх олігархів, які навіть не демонструють якусь там фронту. От зараз відбулося затримання Аркадія Мошковича. Це такий аграрний олігарх, е, по-моєму, Русагрокомпанія називається його. Він торгував цукром. До речі, його активи якраз в Білгородській області. Цукропереробна промисловість, поля цукрового буряка. Тобто враження таке, що Путін ще боїться і олігархів, які раптом почнуть перескакувати на бік України заради порятунку. Не всі олігархи вляпані в пряму підтримку агресії російської, тому ті, хто промовчав, зараз, мабуть, швидше за все підуть під каток путінський. До того ж, нерозуміння свого місця і ролі, от вони зараз розігрують, ну, веселу казку про те, що ми з Трампом мір ділити будемо. І Переляк перед Китаєм вже ніде не дівся. Залежність Росії від Китаю просто колосальна. Ми тільки бачимо там офіційну торгівлю, по-моєму, двісті сорок мільярдів. Але там є технологічні залежності Росії від китайських всяких комплектуючих. Що цікаво, що китайці почали демонстративно відмовляти росіянам у комплектуючих для безпілотників, там, ну, цілому ряді критичних таких комплектуючих подвійного призначення, що означає, що Китай шукає варіант, якби не пересваритися таки жорстко з Трампом. А те, що Путін розвернувся дупою до Пекіна і, і кинувся в обійми Трампа, це було просто, ну, я б сказав, як самовикриття. Тобто довіри після цього в Пекіні до Путіна немає ні йоти. Вони так, вони відчували, що Путін їх кине будь-якої хвилини. Але те, що вони дотували скільки років, вони більше десяти років тупо дотують Росію. Торгівля е, е, Китаю із Росією <coughs> завжди була на користь Росії. Позитивне сальдо в цій торгівлі на користь Росії складало приблизно тридцять мільярдів доларів. Тобто це кошти на війну проти України. І китайці це знали, що вони дотують Росію на війну проти України. Китайці це знали, їм, їм про це говорилося неодноразово. Через що, коли почала Америка вузько, ну, жорстко, точніше, згортати е, е, оцей е, позитивне сальдо на користь Китаю в торгівлі з США і примушувати Китай більше купувати американської продукції, щоб якось балансувати, то тут, ну, Пекін зрозумів, що рано чи пізно з Китаєм доведеться вийти в нуль в торгівлі, бо інакше не буде. Але разом з тим Китай же не, не зупиняється в інтенсивності е, поглинання Тайваню. До речі, Трамп зробив якісь дуже дивні такі е, дії, примусивши та, тайванських власників е, виробництва мікрочіпів відкрити величезне виробництво в США. Це як спосіб перестрахування е, проти е, китайської агресії, щоб це обладнання і мізки не потрапили в руки китайців.
Ну, можливо, так. Можливо, так. Бо е, ну, поки що ніхто не розуміє, е, де, де Китай хоче зупинитися. Е, і тому от ми бачимо, е, Китай, наприклад, на Чорному морі раптом знову виплив. Вони то е, інвестують в порт на Чорному морі в Грузії раптом. І враження таке, що коли ми говоримо, що Іванішвілі то Росії продався, а можливо не Росія, а Китаю.
Ну, можливо, так.
Так. Е, я, якось турки із азербайджанцями, вони менш піддаються е, китайським е, бажанням всіляким, бо перевалка, ну от Китай будує залізницю е, до Каспію, і вже е, діюча залізниця через Туркменістан, Іран і Туреччину почала, пропустила перші пробні поїзди до Гданська чи до Гдині, ну, словом, на Балтику польську.
Ну, так.
Для Китаю континентальні перевезення дуже важливі, оскільки на морі їх, ну вони, вони то хоч і розбудували зараз флот, військово-морські сили Китаю за кількістю кораблів тепер перевершують флот США. Єдине, що ці два авіаносці, вже, по-моєму, третій з'явився в Китаю, <clears throat> це авіаносці злизані з українського авіаносця, який ми їм продали там під вигляд за двадцять, по-моєму, мільйонів доларів для розважального, для, ну, для плавучого казино. Ну, китайці придумали таку схемку, щоб забрати корпус корабля і злизати технології. Тому, ну от, за кількістю авіаносців, звичайно, американці перевершують Китай. Єдине, що ну, Китай дійсно боїться заблокування судноплавства. Вони дійсно бояться. І вони, зараз вони ще не можуть з американцями потягатися. Але дуже інтенсивно тягнуться до паритету. Чому вони, чому їм потрібна Росія, тобто ну, Тихоокеанський флот російський? Бо це створює, ну, якусь таку ілюзію великої сили, плюс Північна Корея. Але треба розуміти, що зараз північно, південно-корейський флот і японський флот, він дуже потужний. Ну і плюс все-таки на цих територіях розміщені американські війська.
Тому те, що Трамп і Гегсет говорять, що вони переключаються на Тихоокеанський театр, це те нарешті сталося, про що говорили останні років тридцять, напевно. Мене дивувало, до речі, що американці якось так крізь пальці дивилися, що російська е, корупція прогризає Європу просто наскрізь. Ніхто на це не реагував. Особливо Меркель, ну це якась, якась напасть. Ну, ну, це, правда, робилося хитро через допуск німецьких корпорацій на ринки російські і до е, надр російських. І створилася велика корпорація, корпорація з корпорацій. Шість тисяч німецьких корпорацій працювали на російському ринку. І вони тиснули політично на Бундестаг, на канцлерку, щоб ну, більше, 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 більше торгуємо з Росією, більше прив'язуємо. Там навіть була ціла ідеологія, на яку США якось дивно не реагували, бо свого часу заряджалась така ідеологія трикутника Берлін, Москва, Пекін. І це означало, що російські надра, німецькі технології і ринки збуту російські і китайські, і виробнича база китайська. Ну, це для Німеччини було дуже цікаво, бо Німеччина тоді в цьому процесі була інтелектуальним таким, ну, основою інтелектуальною і, і технологічною. Звичайно, що технологіями із Росією і Китаєм європейці не, не поспішали ділитися. Хоча автопром, наприклад, китайський, саме на німецьких і французьких технологіях підтягнувся до пристойного рівня.
Угу. Володимир, давай перейдемо до наступної теми. Зараз, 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 зараз я тут переключуся. Так.